Застава зенітна, це робота, по суті, по повітряним цілям. Ну, на даний час займаємося роботою по шахедам.
Зловлю ціль, навожусь і тапочку в пол, поки усі пусті не будуть короби. То завдяки цій тепловізійній оптиці я можу коригувати сам вогонь, бо я бачу це на екрані, я бачу, куди він летить, де йдуть розриви.
Це тепловізійний бінокль, яким ми виявляємо шахеди і безпілотники різного типу. До нього прироблений лазер, і за допомогою лазера ми її підсвічуємо. Я навожу на ціль, а стрілок бере на випередження і відпрацьовує.
Зараз, як вони більше почали літати на оптоволокні, реби не завжди доцільні. Так що і без помпи зараз взагалі ніяк. дванадцятий калібр, ну, б'є, ну, п'ятдесят метрів можна працювати нею. Ну, доволі точно.